Хоч Майнкрафт зовсім не нова гра, але в ньому й досі присутньо багато деталей, фактів і теорій, що неочевидні для багатьох гравців. Тому в цьому відео я продовжу привідкривати таємниці Майнкрафту за допомогою айсбергу. Хто не знає, айсберг – це збірка фактів і теорій по будь-чому, в нашому випадку про Майнкрафт. Інформація в ньому розподілена зверху донизу. Чим вище стоїть факт, тим він більш відомий та лайтовий, але чим нижче, тим більш моторошний і мало кому відомий. Це вже четверта частина мого розбору, інші частини можна знайти в описі. А зараз я приступаю до темних вод. Приємного перегляду. Текстура піску душ. Чи помічали ви дещо дивне в текстурі піску душ? Я про ці обриси, що нагадують обличчя. Можливо, ви навіть не помічали їх раніше. Можу припустити, що це чиїсь душі, запечатані в цьому блоці. Він навіть і зветься «Пісок душ». Це відкриває більше простору для різноманітних теорій. Шантаж капітана Спарклза. Капітан Спарклз – це ютубер, що робив різні анімаційні відео, пісні, пародії на тему Майнкрафта. До речі, про одну з його пародій я вже розказував в минулій частині айсбергу. Ходили чутки, що в пік його популярності його намагались шантажувати, але конкретної правдивої інформації немає. Пак П Н Г. Зображення Пак П Н Г, можливо, найпопулярніше зображення в усій Майнкрафт-спільноті. Що цікаво, це звичайний скріншот з гри. Тобто в Майнкрафті можна створити світ, в якому можна повторити це фото, але сід світу ніхто не знав до певного моменту, адже його знайшли. Сід і версія на екрані та в описі до цього відео. Пекло – це пекло. Незер, або як ми звикли його називати, пекло, виглядає дійсно як пекло. Справа в тому, що оригінальна назва цього світу Незер перекладається як нижній. Від того правильніше його буде назвати все-таки нижній світ, але ми звемо його пекло, бо воно схоже на пекло. Сутності в порожнечі. Легенда мовить, що в Войді, тобто в порожнечі під бедроком, заховані деякі секретні сутності, але знайти вам їх не вдасться. Я думаю, можна не пояснювати чого. До речі, немає жодного способу вижити в порожнечі. Врешті-решт гравець отримає червоний екран. Прихована мова стола чарування. При взаємодії зі столом чарування ми бачимо ці незрозумілі нам каракулі. Та насправді це звичайна англійська мова, просто записана деяким кодом.
Походження скайбоксу в Енді. Як я розумію, скайбоксом називають оце небо в вимірі Енду. Я знайшов відео, де описано, як воно було створено, але, якщо чесно, я ніхрена не зрозумів. І звідки воно пішло, я теж уявлення не маю. Слідкування за ендерменом. В режимі спостерігача можна, так би мовити, вселитися в будь-якого моба. Не є виключенням і ендермен, але його спостереження за світом дуже відрізняється від нашого. Біблія передбачила Майнкрафт. Ні. Pocket Edition слідкує за тобою. Деякі ігри, може, і слідкують якимось чином за вами, але Minecraft Pocket Edition не є такою грою. А от е, на рахунок Minecraft Earth я б замислився. Звуки викликача – це записи реальної секти. Пункт айсбергу стверджує, що цей звук був записаний на якомусь сектантському обряді. Причин, щоб в це вірити, немає. Але і причин не вірити немає також. Хтось в файлах гри. Натяк на Херобріна або ентіті триста три, про яких я, до речі, вже казав в минулих частинах айсбергу. Створення ел ес де. Як би, можливо, хто не хотів, але скрафтити ел ес де в Майнкрафт неможливо. Культ житла на Хайпікселі. Серед гравців Хайпікселя ходить легенда, що в Скайблоці існує і активно діє деякий культ, але більше інформації немає. Рубен живий. В Minecraft Story Mode є персонаж – свинка на ім'я Рубен. В битві з босом, на жаль, ця свинка гине. Але є теорія, що якимось чином Рубен вижив. І вона могла мати якийсь сенс, якби нам напряму не показали його смерть. Такі теорії зазвичай виникають, коли нам напряму не показують труп персонажа, що не підпадає під цей випадок. Старий звук шкоди Стіва був справжнім. Майнкрафт на більш ранніх версіях гри мав інший звук, коли гравець отримував шкоду. У дві тисячі одинадцятому році в релізі версії один крапка нуль його прибрали, тому що персонаж більше не мав статі. Але серед деяких гравців присутня думка, що не лише це стало причиною змін. Причиною також могло стати, що звук був записаний, коли реальній людині завдавали болю. А через те, що Майнкрафт стрімко набирав популярність, це вирішили прибрати. На цьому все. Мені залишилося розібрати останню п'яту фазу айсберга. Але почну я це робити виключно, коли це відео збере більше ста лайків. От така я людинка. Тому тисніть свій лайк, пишіть коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей, і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Дякую за перегляд, па-па!